Як побачити за цифрами історію? Дивимося кейси. Як перетворити дані на історію, яка має вплив? Саме цьому навчали журналістів локальних медіа під час Abo Recovery Tracker School. Учасники з різних регіонів працювали з Big Recovery Portal, щоб створити матеріали, які дійсно змінюють сприйняття і викликають реакцію. Ось кілька прикладів того, як це вдалося, і які допоможуть вам дивитися на кожен об'єкт не просто як набір цифр, а як на потенційну тему для вашого наступного матеріалу. У Первомайську редакція Guard City зацікавилась темою реформи харчування в школах. Вони зайшли на BRP і побачили, що в місті йде модернізація їдалень із зазначеним підрядником бюджетом. Вони поїхали на місце, поговорили з кухарями, зробили фото до і після. У результаті вийшла серія матеріалів, аналітична стаття з елементами розслідування, відео, публікація в Телеграмі, Інстаграмі й Фейсбуці. Разом десятки тисяч переглядів. І важливо, саме через публікацію піднялось обговорення серед батьків і вчителів. Інший приклад – прочерк із Черкас. Їх зацікавило, що в місті облаштовують прихисток для ВПО на місці старого дитсадка. Цей об'єкт вони знайшли на BRP, подивились бюджет, строки, підрядника. Вже на місці вони зафіксували стан будівлі, поспілкувались із мешканцями і зробили класичний case study з фотографіями, історіями і точними цифрами. Це дало редакції не просто контент, а й підвищило довіру аудиторії. У Шостці журналісти Шостка News City звернули увагу на радянське укриття, яке, згідно з BRP, мало бути реконструйоване. Вони поїхали, зняли репортаж, показали зміни. У цьому випадку формат був дуже влучний – до та після. Відео пішло в пабліки, отримало хвилю поширення і спричинило нову публічну дискусію про інші укриття в місті. Ще один сильний кейс від Запорізького центру розслідувань. Їхня команда вирішила дослідити, чи реально відповідають укриття в місті стандартам і за що конкретно платять. На BRP вони взяли кілька об'єктів, проаналізували бюджети, отримали технічні характеристики та з'ясували, що реальні перевірки якості деяких типів укриттів не проводилися. Це приклад, коли з порталу можна отримати не одну публікацію, а цілу серію. Редакція Тростянець Сіті звернула увагу на масштабний проект реконструкції місцевого вокзалу. На нашому Big Recovery Portal вони дослідили, що загальний бюджет складає 153 мільйони гривень, але майже третина з них – це загадкова категорія «інші витрати без розшифровки».
Журналісти проаналізували терміни, підрядників і з'ясували, що завершення проєкту затягується. У результаті вийшов матеріал із запитанням, чи ефективно витрачаються державні кошти і чому досі немає чіткого звіту про роботу. Це приклад, коли аналітика з BRP стає основою для публічного контролю за великими бюджетами. Окрім цього, в редакції завжди був доступ до моніторингових звітів, проведених авторизованими партнерами Big Recovery Portal. Журналісти завжди мали можливість безпосередньо поспілкуватися із експертами щодо питань, які потребували вузької експертизи. Ми хочемо, щоб таких історій було більше. У вас вже є все: дані, об'єкти, бюджет, мапа, аналітика, досвід інших редакцій. А журналіст – це людина, яка додає до цього голос і фото. І тоді з'являється історія, а після історії – зміни.